Друзі, наша ініціатива «Макулатура за донат» стала майже хітом серед броварчан. За місяць ми зібрали 23 тонни макулатури в нашому місті Бровари, а також долучилися Княжичі і Требухів. Уявіть собі, це 112 тисяч гривень, які підуть для наших захисників для 43-ї ОМБР. Особливо тішить те, що цей радянський мотлох конвертується в реальну допомогу для наших військових. Наші військові з 43-ї ОМБР потребують пікап, який коштує 250 тисяч гривень. 112 тисяч гривень ми вже маємо від збору макулатури. 50 тисяч гривень донатить громадська організація «Броварська громада», а на решту ми відкриваємо збір, до якого може кожен долучитися. Всі деталі за посиланням на банку. Давайте разом зробимо цю гарну справу.